Ілон Макс сказав, що буде суперавтомобіль. І треба до цього було суперавтомобіля якось дойти. Та ну, яка там електричка, де її заряджать. Потім наступили такі тяжкі времена, що а, не тільки електричку невозможно заряджати, невозможно лампочку вдома включити. Наступили блекаути. І потім, та ну яка електричка, ти що, блін, там всі діла, що ж ти зараз купиш, а де ти будеш заряджати? І ти постійно оці віси, туди, да, ні, да, ні, да, ні. І в итоге Вітька, реальний таксист, продав Мерседес і хватило йому на Теслу. Model три дев'ятнадцятого року, Long Range, задній привод, задньоприводний автомобіль, сразу срачик в коментарях, сімдесят п'ять кіловат. З єбічним пробігом. Напишіть в коментарях, хто знає, скільки пробігу. Короче, пробіг великий. Більше ста, але менше чотирьохсот. Я думаю, великий діапазон для того, щоб ви про це узнали. Короче, як всі ви зрозуміли, сьогодні, спустя два місяці користування, я вам розкажу про, не знаю, що це, жаба, акула, електроакула, як ви прозовете такий дизайн автомобіля. Ми сьогодні поговоримо про Теслу Model три, який я самостійно купив по Buy Now на аукціоні, Копарт. Вона мені приїхала, я самостійно її привіз на своєму евакуаторі і самостійно на своїх сервісах я її відрихтував, але так як у нас как бы очереди, я влез без очереди, то ще не дорихтовано, не докрашено. Про це все ми сьогодні поговоримо. Про зарядки, про тачку, про скільки проїжджає, про ощущение этого всего владения цього прекрасного електроконя под названием Tesla Model три. Так що, друзі, присаджуйтесь поудобнее. Сьогодні ми поговорим, как э, супер перекупи кажуть, про електровафельницю. Погнали! Ну, а поки я вам абсолютно все не розказав про цю Теслу, хочу нагадати, що такий або інший автомобіль зі Штатів ви можете заказати через нашу команду. Швидко, якісно і в повному комплексі. Що це таке? Ми автомобіль не тільки вам знайдемо, не тільки виграємо, не тільки допоможемо переслати гроші, щоб не було ніяких питань.
але ще зробимо якісну логістику, заберемо її з Клайпеди, розмитнемо, зробимо вам сертифікат, відремонтуємо автомобіль, купимо запчастини, пофарбуємо, якщо буде потрібно, поміняємо подушки, якщо буде потрібно, і поставимо вам на облік. Зробимо абсолютно все під ключ, щоб у вас голова не боліла. Ну, якщо ви захочете допомагати, то ви будете допомагати. І хочу нагадати, що якщо ви займаєтесь Америкою, вам нема де ремонтувати автомобілі, покрасити, відрихтувати, відремонтувати на автосервісі, ви теж можете до нас звертатися. В описі є наш новий гарний сайт, в ньому є інформація як про ремонт автомобілів, так і про оренду автомобілів з правом викупа. Є а, блок про інвестиції в дохідні автомобілі. Ви для себе розрахуєте, побачите, є номера телефонів менеджерів. І не забувайте підписуватися на всі наші соцмережі. YouTube, Тік Ток, Інстаграм, Facebook. Чому? Тому що якщо ви підписані на всі чотири соцмережі, то на всі ремонтні роботи нашого автосервісу механічні ви отримуєте двадцять відсотків знижки. А на малярні і рихтувальні по домовленості. І не забувайте, що зима, зараз сніг випаде, а вам нема де поміняти по класним цінам шини. Ви можете до нас звернутися, приїхати, записатися, і ми якісно вам поміняємо колеса. І не забувайте про телеграм-канали по оренді автомобілів з правом викупа, по оренді автомобілів, про доставці автомобілів з Кореї, з Америки. Друзі, коротше, харе реклами. Давайте про Теслу. Бачите, як гарно на панораму стає металева шашка. Але, друзі, це глюк. Це Таврія седан в цвіті доспелое яблуко стоїть на задньому фоні моєї Тесли. Коротше, друзі, Tesla Model три дев'ятнадцятого року, думаю, блін, ну надо купити собі батарею. Бо зараз блекаут, коротше, надо чимось заряджати будинок. І я собі вибирав там Tesla Model S, там тринадцятого року за три тисячі доларів, биту нахрен, щоб типу витягнути батарею оттуда і з батареї зробити, коротше, собі а, батарею автономну під дом, інвертор, купити панелі, коротше, і типу, ми ж розуміємо, світ можуть виключати. І такі я щось довго-довго-довго-довго вибирав і натрапив я на Buy Now. За п'ять шістсот Tesla Model три, думаю, сімдесят п'ять кіловат, ну, думаю, короче, это.
Попробувати чи отаку батарею собі взяти. А тут якби і машина е, ціла, ну ключів нема, ну монітор світиться, ну можливо і батарея на місці. А давай попробую. п'ять сімсот buy now, купую я по buy now за п'ять сімсот, аукціонний збір там приблизно вісімсот доларів чи дев'ятсот. Коротше, шість з половиною я отмаслав, все, чекаю машину. Прилітає до нас тачка буквально за півтора місяці. Ах, прекрасна, нова, не сильно бита, сука, без ключів. А я такий думаю, блін, ну вроді з ключами брав, коротше, машина не заводиться, машина не відкривається, залізли через багажник, поранили заднє стекло, один із е, Віталіків. Коротше, в итоге, е, ну, коротше, вроді якби і красиво все, і чистенько, і біленько, і не сильно заригана, а вроді і щось не вистачає. Ну, да ладно. Відремонтуємо, думаємо, поставили машину, на евакуаторі оставили, водитель уїхав, я вже думаю, що з нею робити. Тут запитав одного, другого, шістсот доларів ключі, у того чотириста доларів ключі. Нашов людину, яка робить це за сто п'ятдесят, плюс там мені ошибки познімав, плюс мені е, розблокував бардачок, плюс мені щось там перепрошив, коротше, двісті п'ятдесят доларів за платив. Все, у мене ключики є, машина, все, плюс-мінус клас, але розряджена. Треба, бляха-муха, її якось зарядити. Так, як зарядити? Обична зарядка не підходить, а е, взагалі зарядки ніякої нема, треба купити переходничок. І моя друга покупка в цей автомобіль – це переходничок за сімсот п'ятдесят гривень. А як вона заряджалась в самий перший раз, тут ви все побачите. Ну, це Тесла. Ну, ну відкрийся, ну не впадло, ну не будь говном. Ну, щоб я ручку не ламав. Може тобі телефона подставить. Ну ти йоперний театр. Пім. Поняв. Це просто китайський айфон в мене, навірно. Так, і ось моя перша зарядка. Отакий переходничок коштує сімсот п'ятдесят гривень. Для того, щоб вставити його в ліву сраку автомобіля і цей автомобіль заряджати. Заряж-, зарядили трошки, там що-то вийожувалась та зарядка, е, екофактор. Коротше, щось зарядилось нормально. Але ж вона приїхала трошечки поранена. Ідемте покажу. Тобто, було, тут була м'ятинка, трошечки воно там, як ма-, як рихтовщик любить, каже, сісьок наробив. А, була вдарена задня ляда, була вдарена Панель задня і бампер. Бампер зняли, панель витягнули, ляду порихтували. Тут спойлер був, він і є, лежить на С Т О. Порихтували, все, буквально там за півтора дня ляду потягнули, всі діла. Думаю, ладно, давай, треба на чому з'їздити, Мерседес продав. І все, в принципі, поставив на номерочки і огонь. Машина, бомба, ракета їде, я кайфую, економлю. І на це все, поки без покраски, я потратив шістсот доларів. Але, по суті, в неї не було ключа, була а, вдарена ляда, була е, вдарена панель, а, бампер, ліве крило. Зараз мені треба покрасити ляду, бампер, переднє крило, і там ще якусь фігню ще треба потратити в неї, там, ну, я думаю, там доларів вісімсот на покраску. Покрасим, і що? І автомобіль буде повністю абсолютно готовий. Да, звісно, її ще треба відправити на нормальну, повну, капітальну хімчистку, щоб білий, білосніжний салон став вообще не таким, як е, сніг у лижників, знаєте, з п'ятном жовтим, а от іменно, щоб е, біленька вона була, і така вона буде. Я на ній вже їжджу два місяці. На початку я так кайфував, йому, електричество безплатне, всі діла, поки я перший раз не поїхав а, на дальню дистанцію. Але перед тим, як я поїхав на дальню дистанцію, я розумів, що по сім кіловат, і у мене нема ще домашньої зарядки, я буду її заряджати довго. Що я роблю? Я обращаюсь до людини, вона мені робить швидку зарядку за шістсот доларів. Що я отримую? Я отримую там якийсь там блочок, переходничок і от таку фігнючку. Це все я отримую за шістсот доларів. Якщо це робити самому, якщо у вас руки не сраки, то, в принципі, дев'ятнадцять тисяч гривень ви потратите. одинадцять і вісім, ну щось таке. Якось воно так стоїть, наскільки я пам'ятаю. Получається, що мені зробили цей переходничок і приїжджаю на зарядку швидкісну, там де сто двадцять кіловат вставляю, і там п'ятдесят-п'ятдесят п'ять кіловат я заряджаю за тридцять минут. Пішов в Новус, вернувся, вже й простой почав капати. Швидко, але так страшно. Ти коли сидиш в машині і в тебе йде швидкісна зарядка, таке ощущення, що тебе хтось там это, за яєчко щекоче, і в машині там ця батарея починає губити. Бух! Я такий думаю, висадився, думаю, йома, надо вийти, бо, блін, зараз это как е, бахне. Ну, коротше, от така штука від швидкісної зарядки буває. Я такий дзвоню, говорю, типа, я там сижу в машині, щось в мене там гупає. Та, говорить, нормально.
Це нормально на швидкісній зарядці. Коротше, оце все я що потратив. Рихтовка двісті п'ятдесят доларів ключі з перешивкою, шістсот доларів зарядка, швидкісна, перехідничок сімсот п'ятдесят гривень, і ще купив за шість з половиною тисяч гривень собі домашній шнурок, щоб заряджатися вдома. І то мені не той дали, потім я ще на нього купив перехідничок Type два, і я, у мене є Type один, Type два, є швидкісна зарядка, коротше, все у мене вже є в комплекті. Ну, а давайте тепер далі по комфорту автомобіля поговоримо. По-перше, дуже прикольно, біленький салон. Незрозуміла була на початку мені посадка цього автомобіля, тобто, тому що, ну, якби я не влазив, потім все зробив, коротше, вліз. Потім мені було незрозуміло, як цього Крістофера, який бивший владелець цього автомобіля, бивший таксист Uber, як я колись, а він е, до сих пор залишився в мене на моніторчикі. Хоч я там ізначально їздив з ключиком, там, а зараз їжджу з телефоном. По блютузу сідаю в машину і е, вона самостійно закривається, бо я собі там з допомогою там, інших людей все-таки попробував і прошив собі програму, програму на телефон. І тепер з телефона, ключик може вдома лежить, з телефона ти можеш вирішити всі питання з автомобілем. Єдине, що я ще не зробив, це сімка в самому системному блокі цього автомобіля, для того, щоб коли холодно на вулиці і тебе розуміла машина, що ти з кнопочки нажав, температуру виставив, і вона собі там нагріла, розігріла, а ти сідаєш в теплу машину. Поки я ще сідаю в холодну машину, я собі ще сімку в цей автомобіль не поставив. А тепер, в принципі, це все мелочі, давайте о главному, о пробігі. Я все зробив, зробив швидкісну зарядку, і треба було мені поїхати двісті кілометрів від Києва. Я зарядився на чотириста десять кілометрів. У мене машина максимально заряджається на чотириста двадцять п'ять кілометрів. Тому що в неї пробіг, я думаю, вже деградувала трошки батарея, тому що така, такий же автомобіль там у інших хлопців заряджається там на чотириста вісімдесят чи на п'ятсот кілометрів плюс-мінус. У мене вона заряджається максимум на чотириста двадцять шість кілометрів. І я зарядився, виїхав а, з Дарницького району і доїхав до заправки ВОГ в Житомирі, і у мене залишилось сто сімдесят кілометрів. Тобто це виходить, що я проїхав, якби, якщо дивитися по бортовому комп'ютеру, двісті сорок кілометрів. Хоча, в принципі, я їхав і сто сорок, і сто, і сто десять. Більше всього, що я їздив там в середньому там сто двадцять, чим сто п'ятдесят, сто сорок, ну, десь сто двадцять я їхав на цьому автомобілі. От за, я думаю, максимум проїжджених там сто шістдесят — сто сімдесят кілометрів в мене автомобіль сожрав двісті сорок кілометрів. Звісно, я приїхав на Вогі на швидкісну зарядку, там бистренько заправився і поїхав собі Далі. І я вам скажу, що я почав замічати, що на сто кілометрів бортового комп'ютера я проїжджаю максимум шістдесят. Може, в мене така динаміка. Але середній розхід в мене виходить дев'ятнадцять-двадцять один ватт, кіловат. Отак пише в мене, грубо говоря, середній розхід пише бортовий комп'ютер. Як це працює на самом деле, можливо, ще треба трошечки поїздити, тому що якщо ти їздиш по місту в режимі десять кілометрів проїхав, зупинив машину, десять кілометрів проїхав, зупинив машину, потім пішов, вона постояла, потім ти знову її прогріваєш, потім ти на печці, потім ти на подогрев сидушках або ще, ще, ще на цьому зі світлом, може вона якось і висаджує. Але я розумію, що зі своїх чотириста кілометрів я проїду, зараз навіть не зима така конкретна, але я проїду максимум двісті сорок кілометрів. Хоча оцей чоловік каже, що він проїде триста п'ятдесят, триста шістдесят, а то й триста вісімдесят кілометрів на повному заряді цього автомобіля. Я йому не вірю. Може він это, якби, якби дідуля на автомобілі, знає, не жме, там їде, там сильно не топить. Але я розумію, що <coughs> хоч і людина дружить з головою, але ну, динаміка автомобіля настільки нормальна, що, в принципі, хочеться десь її там пів на педальку вдавити. Що я можу вам сказати в общем про цьому автомо-, по цьому автомобілі? А, ще я вчора а, зробив шиномонтаж, купив собі а, беушну нову резину у свого товариша, який займається беушними колесами. І я купив дев'ятнадцятий радіус, двісті двадцять п'ять дев'ятнадцять Капсен за десять тисяч гривень. Нова резина двадцять четвертого року, переобув, і вже машина трошки вище стала, прикольно. Але, в принципі, я взяв не той діаметр кольос, який повинен бути на Теслі, але я позвонив експертам, тесловодам, і вони мені сказали, що це нормально, просто йолочкою буде. Ну, думаю, йолочкою та йолочкою. Яка мені різниця? Саме головне, що мені не треба покупати Bridgestone по сім з половиною тисяч і за тридцятку ставити е, на машину резину. В принципі, откуда у е, таксиста гроші. Коротше, ну, десь отака ситуація. Вкруг, в общем, я вам скажу, машина прикольна. Машина динамічна. Машина мені стала на даний час з усіма зарядками, без покраски автомобіля, з рихтовкою, з усім, я думаю, одинадцять з половиною тисяч доларів. Навіть резина, навіть зарядка, навіть пригон, навіть постановка на учет, навіть сертифікація, все-все-все повністю. Але у мене автомобіль з пробігом трошечки великуватий. Треба брати пробіг, ну, бажано так, щоб ще понасолоджуватися автомобілем, брати пробіг до хоча б там, ну, до ста міль. До ста міль можна брати пробіг і, в принципі, кайфувати на цьому автомобілі, ніяких питань по ньому не буде. У мене пробіг, звісно, більший, і за цього, може, і машина така недорога. Але ціла, подушки не стріляні, Carfax не пам'ятаю, який там в неї був. В принципі, я вам скажу, що Моє відношення до автомобіля не сервантне. Це не автомобіль, на який я буду дивитися і милуватися, і радуватися. Цей автомобіль повинен приносити прибуток, він повинен возити сраку, бо це средство передвиження. А якщо вже дивитися на якісь іменно інші автомобілі, щоб а, вони були там тютелька в тютельку, якісь мега там інші тачки, ну це вже зовсім інша історія. Так що, е, що я ще не договорив вам, друзі, про цей автомобіль? Комфортно, ну, я скажу, більше плюсів, більше плюсів. Тобто одинадцять з половиною тисяч доларів цей автомобіль, ну, дай, пускай дванадцять став, я ще її покрашу, стане тринадцять. Я думаю, ви не знайдете з таким пробігом автомобіль на ринку України за тринадцять тисяч доларів. За тринадцять тисяч доларів, в принципі, і вам буде складно пригнати, ну, може, з таким пробігом можна буде знайти в цю суму влізти. Тому що, наприклад, вчора ми торгували для людини автомобіль, ми виграли, а, ми торгували йому двадцятий рік, сімдесят п'ятку, задній привод, але а, ми знайшли йому чуть кращу машину. Ми взяли по байнау за десять шістсот п'ятдесят доларів, ми взяли двадцятий рік, двадцятий рік, взяли дуал мотор, друзі, повний привід, а, з пробігом шістдесят шість миль, дві дверки на замен, на заміну і порог, а, в принципі, відрихтувати, покрасити. Подушки цілі. Ми взяли автомобіль, і він плюс-мінус людині стане в його бюджет. В неї був бюджет сімнадцять тисяч, бюджет а, із-за того, що був дуал мотор, піднявся на вісімнадцять, але не знайдете ви за ці гроші тут такий автомобіль. А ми зробимо вам все комплексно, ніхто вас не заставляє, купувати ви не будете. Прямо, о, да не, бери, це все, остання машина. Є тачка, хочете, берете. Але ще хочу нагадати, ще про цей відос треба буде віддільно записати, що двадцять п'ятий рік на носу. А безкоштовна розтаможка електроавтомобілів, хочу нагадати, до двадцять п'ятого року. Може, хто про це забув, то я вам про це, друзі, нагадаю. Якщо а, таке, знаєте, основне в електричці, це економія. Тобто тут, наприклад, але знову ж з чим зрівнювати. Якщо у вас автомобіль, який хаває бенза, і він ні хрена не їде, і ви там заливаєте в нього десять-дванадцять бенза або там п'ятнадцять газу, то якщо по економії, то в принципі ви зекономите, ну, нормально грошей. Якщо ви нормально їздите, ви зекономите нормально грошей. Але кайфу ви получите від цієї машини, ну, набагато більше, набагато більше, чим від машини з Д В С. Тому що настільки різкого автомобіля в Д В С ви не знайдете. І в такому бюджеті взагалі ні хрена не знайдете. Тобто в такому бюджеті ви не знайдете нічого класного. Пошукайте, відкрийте авторія. Що ви знайдете дев'ятнадцятого року за, ну, пускай там чотирнадцять тисяч доларів під ключ? Що ви знайдете? Да ні хрена. дев'ятнадцятого року за чотирнадцять тисяч доларів ви не знайдете. Ну, я думаю, може, этот Renault Duster.
Найдете. А свіженький дев'ятнадцятого року за чотирнадцять. А от такий автомобіль, на який оглядається, на якому прикольно їздити, який, в принципі, тепленький не за п'ятнадцять хвилин, а за півтори-дві хвилини. Ну, друзі, десь отак. Економія, ну, наприклад, я підрахував за тиждень, що я заправляюсь вдома, я вже купив зарядку, заправляюсь вдома. Тобто, і, в принципі, я думаю, я зекономив за тиждень, ну, точно, там, якщо порахувати те, що я заплачу за електроенергію, то я зекономив там шість-вісім тисяч гривень. Це при тому, що я не працюю. Не працюю, розумієте? Тобто я виїжджаю там собі там сорок-п'ятдесят кілометрів, проїхав мінімалок, заробив там шістсот-сімсот гривень. Тобто я не працюю цілими днями, наприклад, на цьому автомобілі в таксі. Якщо б я працював ще в режимі таксі, може, проїжджала вона трошки більше. Тобто я постійно на ній би їздив і зовсім інші гроші заробляв. Приколів багато з цим автомобілем. Люди не можуть відкрити ручки, не знаружи, не знутрі. Тобто стоять там, щось дергають, щось там включають, включають, там, это, там, от, от, отак воно виходить. Потім те ж саме з, з, тут. Просто на кнопочку треба нажати, і дверка відкриється. Нажав на кнопочку, дернув, все, воно відкрилося. Так що дуже багато емоцій. Сідають люди, ой, яка машина. Друзі, бомж-пакет за чотирнадцять тисяч доларів. Люди сідають, просто кайфують. Монітор, музика, звучання, динаміка. Ну, все круто. Да, звісно, ви зараз, як і сонати п'ять років назад, побіжите всі скупите, і мені не буде нічого по гарній ціні. Але ми допоможемо вам їх пригнати, відремонтувати, доставити. Якщо захочете, пишіть, підписуйтесь, друзі. І хочу вам побажати всім гарного дня, вечора або ночі. От такий прикольний огляд. Мабуть, понравилось. Палець вверх, срач в коментарях, підписуйтесь і пока, друзі. Сейчас, сейчас такий раз, блядь, і на бордюр запрыгну, на, на, на этот.